Новий митний кодекс вступив в силу першого червня цього року. Документ значно спрощує та гармонізує процеси імпорту-експорту. Зокрема, одним із нововведень є процедура електронного декларування. Аби роз'яснити зміни та тонкощі нового законодавства, прикарпатські митники запросили на семінар місцевих суб'єктів зовнішньої торгівлі. Вивчивши новинки, підприємці визнали, вони дійсно є актуальними та доречними. Щоправда, на шляху введення електронного декларування в обох сторін митників та бізнесменів ще є невеликі проблеми.
Дуже зручна, дуже сучасна процедура. Електронне декларування – це шаг сьогодення, відверто вам кажу. Тож дуже спростилося сам порядок митного оформлення. Не зовсім технічно готовий, готова митниця, готові ми для проведення повномасштабної процедури електронного декларування. Але це, на це повинен час.
Новий кодекс дозволяє використовувати електронне декларування всім бажаючим підприємцям без будь-яких обмежень та у всіх митних режимах. Суб'єкт може самостійно фіксувати в електронних документах час та дату подання до оформлення декларації. А за порушення строку оформлення посадові особи митних органів нестимуть персональну відповідальність. Нині всі пости області готові до введення електронного декларування. Наразі лише дванадцять відсотків підприємців, що торгують на зовнішньому ринку, скористалися новинкою. Однак ця тенденція йде до збільшення.
В середньому в місяць митницею оформлялось близько сімдесяти восьми електронних вантажних митних декларацій, сто чотири електронних попередніх декларацій і близько дев'ятисот електронних попередніх повідомлень. А уже тільки за одинадцять днів червня місяця, тобто після вступу нового митного кодексу, ці цифри збільшились майже втричі. Але ми все ж таки вважаємо, що це недостатньо.
Прикарпатські митники мають на меті вже найближчим часом оформляти за допомогою електронних декларацій половину вантажних перевезень. А з першого січня дві тисячі сімнадцятого цей спосіб декларування має використовуватися у всій митній системі України.